Близько 700 журналістів акредитувалися у медіа-центрі, переважно з країн, які беруть участь у футбольному чемпіонаті. Є представники преси Англії, Франції, Іспанії, велика делегація медійників з Китаю. Не відстає і Росія. Тепер це їхнє робоче місце на весь час Євро.
Очень приятно. Я стараюсь, ну, общаясь с коллегами с разных городов. Во-первых, гостеприимство и желание помочь в разных ситуациях, это раз. Во-вторых, отзывчивость волонтеров очень хорошая.
У медіа-центрі усе необхідне для акул пера. Загалом же приміщення розраховане на 300 журналістів.
У нас є спеціально обладнаний зал для роботи, робочі місця з комп'ютерами, ноутбуками. У нас є спеціальні приміщення для монтажу відео, де телеканали можуть змонтуватися, передати сюжет в свою редакцію, і він оперативно з'явиться на телеекранах. А у нас є безкоштовний безпровідний Wi-Fi у всьому приміщенні медіа-центру.
Щодня тут відбуваються і різні прес-конференції. Спікери готові дати відповідь на будь-яке запитання.
Нам варто було б залучити журналістів для того, аби на весь світ показали про привабливість міста Києва, про його можливості, про його туристичні перспективи і взагалі, щоб всі, хто побачить, закохалися в наше рідне місто.
Медіа-центр працює щодня у матчеві дні до опівночі. Анастасія Суха, Олександр Фенько, телеканал «Київ».